Доброго вечора. У нас вечеря. Ми сходили в кіно. <laughs> З приводу кіно ви все послухаєте у Віки на каналі. Ну, висновок такий. Я її зводила на нецікавий мюзикл, а вона мене зводила на капець яке кіно. Ну, у кожного, як то кажуть, свій смак. Так що. А зараз у нас вечеря. У мене смачне, я сподіваюсь, дуже блюдо. Віка воно студить. Тає в роті.
Да.
Це язик, потушений в сметані з гірчицею. Ну і, звісно, лучок, бурячок. Так, ось. Ще ми вчорашню скумбрію доїдаємо. Ще у нас отут фарш сільотки. Ну, звісно, картопелька. І цибулька. Всім смачного. Доброго раночку. Ми вже вдягнені, мінус 20, як обіцяли. Да, і ми вже йдемо гуляти. Так, ми вже біжимо на зустріч Віки. Біжимо. Каті, не біжи. Ну чого я біжу за тобою? Йди поряд. Отак от. Так, рука мерзне, вітер дує. Дуже багато снігу. Кеті грузне, вообще вилізти не може, витягни її. Все, Катюня, давай за Вікою туди, давай. Давай. Катруся, давай. Зняла з передніх лапок з неї зараз, тому що дуже багато снігу і понасипався дуже сніг в черевички в Кетіни. От, я трошки зняла, кажу, потім вийдемо. Боже, ужас! Да. Ну, у мене через верх наче не насипалось. А у тебе насипалось, да, туди? О, ну ладно. Ну да, тут, конечно, така глибина. <laughs> Ну, майже до коліна. Кажу, майже до коліна сніг. Ми вже прийшли додому, поснідали, і я ось вже вирізаю на подушку оці напірнички. Дві в мене вийде подушки.
Так, та величезна подушка з пір'ям. От, тож я ось вирізала одну і зараз вирізаю другу. Тож, поки немає світла, я крою, а як світло увімкнуть, зразу буду строчити. За годинку, я думаю, встигну. Світло дали. Напірнички я пошила, але мені здається, я зараз буду кукарікати. <laughs> Ось сюди треба напхати дві таких. Ну, це не так просто. Але я все зможу. Ну що, зацініть роботу. <laughs> Світло ще не вимкнули, а в мене вже одна подушечка готова. Тут все застрочено, тут все зроблено. Класна така, боже, стандартного розміру. Вот, во всі мої наволочки все підходить. Вот, пхаю бігом другу, може, встигну ще одну пошити. Та-та-та-там. <laughs> Світло вимкнули на 1,5 години. А я за годину пошила дві подушки. Оця першу, що я шила, така, ну, повноцінна подушка от вийшла. А от друга, ну, така, як я люблю. <laughs> Тобто не висока подушечка, а така більш, але вона дуже м'якенька. І якщо отак можна навіть скрутити, якщо хочеш вище в голову. Ну, в общем, мені ця навіть більше подобається. Дуже м'якенька і дуже приємна. Я задоволена. Я молодець. Я не тільки встигла подушечки пошити, а ще й отаку трубу. В общем, я сострочила, це ж буде Кеті діванчик. От таку трубу зшила, потім напхала її оцим синтепончиком, так? І отак края я отак зашила отут і там, а звідки буде, от звідси буде вірьовочка, там і там буде вірьовочка, воно буде зв'язуватися, коли в чохол вдягнеться, потім отам зв'яжеться з одного боку і з другого боку, і буде отакий кружечок. Ну, тільки не такий, як тут, а більш схожий на отой діванчик, який в мене у Кеті в спальні. От перший крок. Зшиваємо трубу і туди наповнювач синтепон. Зашиваємо краєчки Перший крок. Привіт усім! Так, в нас знову світла немає, але на дворі ще <laughs> більш-менш. Ой, світло, світло. Ну, ото шию я отак, бачите, шию по годинці. До речі, я сьогодні спала вже на нових подушечках. Дуже класно. Дівчата мені стільки написали, що є така, я не знаю, як це назвати, услуга, що чистять подушки, оці пухові. Так, є, в нас теж є. У мене прямо тут от стояла, чистимо подушки, така машина приїжджає і чистить подушки. Але, ну, на даний час я ніде <laughs> такої машини не бачу, по-перше. По-друге, я розібрала цю подушку, вона, ну, абсолютно, це пір'їночка до пір'їночки, все дуже-дуже таке, ну, я не знаю, що там можна чистити, може там якісь кліщі, кажуть, чи ще щось. Ну, в общем, я не впевнена, <laughs> що в моєму пусі, <laughs> чи як сказати, якісь там кліщі. Ні, все нормально. Я перетрусила, перебрала, переклала ті подушечки і все, я дуже задоволена, коротше, все класно. Шию діванчик. Шию діванчик, і не один, буде два діванчика, а можливо, ще в мене буде сюрпризик один. Але ж це вже як <laughs> перший. Якщо перший блін не комом, то все буде нормально, буду шити далі. І я вже казала, що я не буду тут в цьому відео показувати оце все покроково, як я його шию. Але я таки знімаю відео саме от, я ж розумію, що це пошитий діванчик буде цікаво тим, у кого є тваринка, ну там кішечка, собачка, і це можна зробити під свій інтер'єр, дійсно з якихось там, ну, набрати тканину, щоб це було підходило, а не десь замовити, і зробити це своїми руками для своєї улюбленої тваринки. Я думаю, що це дуже просто дуже приємно. Я тут вчора розійшлася, тут уже Кеті і шапочка, <laughs> що хочеш. Ну, а як же? Ну блін, ну 20 градусів, ну я ж вже казала, ну у нас собаки, вони, ну, диванні, от диван-тер'єр називається. І що, вибігає на двір. Хоча, от сьогодні вони там носилися, з Ремі бігали, я її навіть розділа, тому що, ну, так як вони там носяться на березі, то звісно, що їм не може бути холодно. Не може бути холодно. Але йдемо додому вже на поводочку, тихенько, бігом взулися, вдяглися <laughs> і пішли додому. Шапочка, до речі, класно вийшла. Там ще треба пришити вірьовочки, я потім покажу. Віка вчора сміялася, прийшла, каже, я кажу, давай покажу тобі шапочку.
Шапочку купила дитячу в секонді. Маленьку дитячу шапочку. Потім ззаді розрізала, зробила її так, як косиночку. Тут треба перешити, <laughs> в общем, дуже класно. Обов'язково покажу. Ну і що, отак ми от, таке життя, отак ми розважаємося, отак ми, ну, це, мабуть, не знаю, чи подобається це собакам, <laughs> але з нашого боку хазяєва ми радіємо, прикалуємося, надіваємо тих собачок, у кого як краще вдягнено. От так от, ну що ти зробиш? Ну таке життя. Треба ж себе чимось, хоч чомусь радіти. От тут так от. Є чому радіти, в нас є собачки. Так, мені дуже багато написали повідомлень, що хочемо розмовне відео. Розмовне відео, Тетяна, давайте розмовне. Ну, по-перше, сьогодні у Віки на каналі вже вийшло розмовне відео. І от як виходить розмовне відео? Коли от, як то кажуть, ні з цього, ні з цього. От раз я сиділа, як це сталося? Я сиділа, читала щось на те саме, о, бабуся, відносини, маніпуляції. І ми з Вікою починаємо сміятися, вона каже, це класна тема для того, щоб про це побалакати, висказати свою думку і так далі. Кажу, да, я згодна. Отож я прийшла до неї, ми записували. Про що я можу розповідати? Про своє життя, про свою юність. От ви уявляєте, я жила, <laughs> ну, <laughs> основна моя юність – це 80-ті, 90-ті. Ну, я можу тільки сказати, що дуже хорошо, що в той час не було інтернету і інстаграму. <laughs> Мабуть, це класно. От, як то кажуть, є що згадати, нема що внукам розповісти. Ну, бурне в нас було життя, що там казати. Хоча, може, ми просто я зараз не зовсім розумію, як живе така елітна молодь, бо ми на той час були прям таки елітна молодь. У нас і хіпів через нас пройшло, і джинси всіх, які тільки могли бути, і австрійські сапоги на таких шпільках, і все це в нас було. І ну, так працювали, що мали до цього доступ. Батьки, в общем-то, ну, скажімо так, я, ну, забезпечені були, що там казати. І так якось воно по життю і далі пішло. Ну, мабуть, знаєте, як правильний старт був дан Я не можу це описати. Ну, виховання, правильно. От уявляєте, я, працюючи кондитером, заробляючи дуже, дуже класні, ну, великі гроші, можна сказати, прямо великі гроші я заробляла. Да, ми там махінації всякими займалися, все на світі, але я дуже добре заробляла. І я це все кидаю, тому що я відчуваю, що це не моє. Я спортсменка, я нічого не можу з собою зробити. Ну, нічого, я запізнююсь на роботу, бо я бігаю з собакою на Дніпрі. Я, ну, починається оце тече, ну, як сказати, направлення аеробіки, мене все туди, у мене все, мене тягне туди, все, я не можу нічого з собою зробити. Я все кидаю і на копійки йду працювати тренером. Ну, от так, і все, і я не шкодую. А потім, да, потім був підйом, естественно, тому що це моє, мені це подобалось, і ми це все розкручували, тут уже Віка підросла. І от і все. З Сашою, з подружкою, да, нам є про що побалакати інколи, може зняти щось ось зараз, знаєте, як кажуть, не можу сказати по-українськи, тільки по-російськи. <laughs> Старая любов не ржавеет. Я колись розповідала, у Саші був дуже, дуже вони зустрічалися. Ну, це кохання, це було кохання. Він моряк, але вони досі підтримують зв'язок, прям підтримують зв'язок. Він <laughs> навіть періодично робить подарунки. Ну, і вони зовсім не зустрічаються. Ні, він десь, вона тут. Побалакали по телефону, десь обмінялися спогадами. І от у його, ну, у нас тут чоловік, якому навіть в спогадах хочеться зробити щось приємне дівчині, яку він кохав. Незалежно від того, що дівчині вже за 60. Ну, йому, <laughs> звісно, теж. Ну, отак от. Так що тут розповідати, ну, може, ми щось будемо згадувати. Так, темнішає, тому я буду закінчувати. І пішла я далі. А, я відмінила сьогодні тренування і сьогодні, і, мабуть, на середу відміняю, бо дуже холодно. У нас в спортзалі просто калатун бабай. Я казала дівчатам, якщо хочете йти на тренування, всі беріть рукавички, тому що гантельки примерзнуть до рук. <laughs> Ну, ми вирішили, що зробимо перерву, 2-3 тренування пропустимо, тому що ну, дійсно дуже холодно. А Мар'яна, ну, це ж орендую я зал, позвонила мені, сказала, що купила якийсь обогрівач газовий, да? Там, ну, типу, горелка, чи як то воно, я не то, газовий балон, в общем, і там 70 квадратів обогріває. Ну, вони сьогодні його там заводили, заводили, не змогли завести. Тому якщо заведуть, то, можливо, в мене вже тоді завтра і тренування буде. Ну, побачимо. Вона сказала, позвоню, скажу, як там воно що. А так, звісно, звісно, в такому дубарі займатися ми не можемо. Все, друзі, зовсім темно. Пішла я кроїти далі диванчики. Всім пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.